Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A3A2 Crew. І сьогодні у мене для вас дуже цікава рубрика. Поки що кодова назва буде так, саме ця назва поки що буде використовуватися для цієї рубрики.
Батя, я стараюсь.
Якщо ти ще не підписаний на канал, зараз саме час підписатися, протиснути дзвіночок і поставити лайк цьому відео. Адже я попрошу в коменті до цього відео залишити коментар стосовно, як би ви хотіли, щоб називалася ця рубрика. Потім ми оберемо найкращий коментар з найкращою назвою, і саме так буде називатися рубрика, в якій будуть попадати ваші відео, і ми будемо їх так само розбирати, як цей бій, який у нас зараз буде. Перед цим всім я хочу подякувати і висловити слова вдячності кожному спонсору каналу, кожному підписнику, кожному, хто ставить лайки, коментує. І, друзі, ви реально найкращі. Давайте зараз поспілкуємось про KPZ 50 тонн. KPZ 50 тонн – це німецький середній танк, колекційна техніка, і в оновленні 10.3 в мої топ-5 танків він не попав, хоча на сьогоднішній день дуже гарно грається з своїм ДПМом в 3600 одиниць без адреналіна. Додаємо адреналін, кидешимось ще швидше, і ДПМ у нас зростає при правильній його реалізації. Також до цього танку в спорядження додали вольфрамові сердечники, якщо пам'ятаєте, ми грали на них. Ну і, звісно, тут ще є поліпшений порох, який я вважаю, що використовувати не потрібно. Кому потрібно знати, як виставлене обладнання саме в мене, будь ласочка, є, можете зробити скріншот. Отже, давайте зараз перейдемо до реплею і подивимося реалізацію того танку і які помилки були допущені, на мою думку, в цьому бою. Це карта Ель Аламейн. По сетапу ми бачимо три танки важкі в команді противника, 2 СТ 9 рівня, до речі, і 2 ПТСАУ. Це достатньо важливо, тому що треба зрозуміти, що в команді союзників теж є три важких танки, одна СТ саме наш герой, одна ЛТ Шерідан і дві ПТСАУ. Чому це важливо? Важливо читати цей сетап, адже ми бачимо, що наш герой зараз їде прямо, тобто в правильному напрямку, на напрямок СТ. Скоріш за все, що Павло вважав, що Шерідан поїде також сюди. Але дивіться на мінімапу зараз, і ми бачимо, що Шерідан сюди не поїхав. Тобто Павло тут один. Скоріш за все, що Павло теж зрозумів цю історію, цю обстановку і тим не менш продовжує рухатись далі. Хоча на його місці я б, наприклад, зупинився десь в цьому місці.
Заради того, щоб можна було отримати підтримку від тих самих ПТСАУ. Але, як ми бачимо, підтримки від ПТСАУ не буде, у нас лише Шерідан стоїть отам на залізниці, де мають стояти ПТСАУ і контролити цей напрямок. І, скоріш за все, наш герой вирішив, що та ну що тут я, танк 10 рівня, поїду розбиратися зі стежками, які на рівень нижче за нього. Ну і тут достатньо агресивно він виїжджає, і це помилка номер один. Тобто сюди можна було не виїжджати, можна було б тут залишитись на точці, стати на точку і грати від башти. І можна було б зараз засвітити ФВ 4005 і, звісно, не отримати реально 1000 хітпоінтів в мінус від СТ команди противника. Не пробиває стандарт, і ЦС-59 теж тут агриться на нашого героя, тому що вони бачать, що він тут на напрямку один. Тобто от в такому положенні, як зараз, де цей кущик знаходиться, можна було спокійно, позиційно грати цих двох негідників. Що далі відбувається? ЦС-59, бачите, вони не стоять на одній лінії. Це трошки збільшує і розсіює концентрацію нашого героя. Не влучає, на жаль, стають вони в одну лінію і все ж таки вирішує ЦС-59, що потрібно нашого героя пушити. Адреналіна вже немає, і наш герой пробиває, знов танкує від стандарта, забирає ЦС-59 і пішла реалізація гармати КПЗ 50 тонн. Чомусь, що цікаво, був тут ФВ 4005, контролив танки, середні танки своїх союзників, і десь його вже немає. Тобто, очевидно, що його вже там немає. Що відбулося тут? Тут приїхав цей чувак на Шерідані, який взагалі тут не допомагав. Приїхав ще і дав стуса нашому герою, через що він отримав тичку від стандарта. Точку забрав наш герой і, звісно, їде подивитися, чи є там ФВ-4005, може пересвітить її, але він і сам, мабуть, розумів, що її там немає, і тут ми бачимо, що є 4005 вже на центрі. І наш герой хотів пограти спочатку ФВ-4005, як я так розумію, але бачить, що тут є ФВ-215Б 183, в якому гріх не дати було оплеуху, щоб він просто не розслаблявся. Якби я особисто грав би цю катку, то, скоріш за все, що я поїхав би ліворуч і просто, наприклад, на адреналіні, якого залишилось до КД 5 секунд, я б скоріш би розбирав ФВ-4005. Тим не менш, наш герой не я, грає він краще за мене, тому Він перший постріл свій дає в КПЗ, бачить, що тут є той самий ФВшник, який просто ще кидешиться. Ну і, звісно, його потрібно добирати, тим більше, що тут спрацьовує адреналін. М103 забирає ФВ, хоча, в принципі, йому потрібно було грати когось іншого, не знаю, робити танки шотними. Тут далі цікаво відбувається, все правильно, все по КД працює наш герой, і агриться на нього KPZ 70, звісно, пробиває, тому що перший раз він його не пробив, другий він вже не може не пробити, він пробиває. І у нас залишається в команді три танка. Це ВЗ-51, Шерідан десь катається, ну і, звісно, наш герой. Отут, зараз, в цьому місці, дуже довге стоялово, тобто нікого тут немає, вони перекатують дещо правіше, і ця бездіяльність змушує вже Шерідана поліняти на багато хітпоінтів. В цьому випадку дає перший шот по МЛЕ, і, наприклад, отут, вже коли він закидешився, зараз між цими, далі на проїзді, між цими двома будівлями буде простріл, в який, наприклад, я особисто, я би грав би мльоху. Звісно, що ФВ-183 теж треба було б забирати, але давши оці дві тички, наприклад, саме по М454, наш герой би зробив би його, умовно кажучи, на 600 хітпоінтів меншим. І далі можна було проїжджати такі моменти, як зараз постріл по AMX 50B невлучання, ми не розглядаємо. Окей, це може бути і там стабілізація і так далі. Тобто помилкою не рахуємо, не влучив і не влучив. Ми зараз просто механіку тактики розглядаємо. Знов МЛЕ, те, про що я вам казав, МЛЕ пушить, і, скоріш за все, він виїжджав без правого флангу. І тут варіантів було кілька. Можна було не юзати, наприклад, адреналін, дати одну тичку і поїхати, або дати дві тички і поїхати. І при тому розкладі, якби ми зараз зіграли, наприклад, МЛЕ там, як я казав, що я так би зіграв, то тут би МЛЕ вже залишився на один постріл, і його реально можна було б забрати. Але десь там праворуч, скоріш за все, була б 183, яка, якщо пам'ятаєте, теж в неї залишалося два постріли. І ось тут дає в лючок, звісно, не пробиває, 57 хітпоінтів залишається. І що робити в такій ситуації? Та нічого, далі пушити. 330 дає, Мльоха просто хотів тараном забрати, і він навіть не сподівався, що буде саме так. Тут просто такий жорсткий клінч, не дає просто шансу Мльохі зробити постріл. Ну і у нас тут залишається цей AMX. Тобто, якщо б в кінці дистанція була розірвана, то, скоріш за все, цієї ситуації не сталося, тому що AMX теж йому тут просто на два постріли.
І, на жаль, нашого героя забирає AMX 50B. Хоча, теоретично міг і пограти. Але, друзі, треба зрозуміти, що це бій, це реально топ-дамаг. 8803 шкоди, 3 фраги, 2440 шкоди заблокованої. Це медалька майстра при поразці. За такий бій наш герой отримує 239 тисяч срібла. 239 тисяч срібла. Звісно, це преміум аккаунт. Ну, а давайте подивимося, що, в принципі, було з командами. Наша ФВ-215Б 183, 42%, 30 тисяч боїв. Тобто це дно нижче того самого дна. І сьомий 47%, 2916. Теж з нульом уходить. Вафентрагер. Просто як на Вафентрагері можна піти з нульом? Хто мені скаже, як можна? Ну, якщо ти розумієш, що ти попадаєш в команду проти 10-х рівнів. Чувак, їдь грай СТ напрямок. Їдь грай СТ напрямок. Навіщо ти їдеш на напрямок важких танків, яких ти не будеш пробивати? Теоретично, якщо ти не шариш, то їдь на СТ, їх простіше пробити. Заодно й підтримаєш своїх тіммейтів, які грають на СТ. Цей теж пішов з нульом. Шерідан, який не допомагав, 43%, 4,5 тисячі боїв. І він не те, що не допомагав, він ще й заважав. Тобто на одну тичку можна було б бути сейвовішим і можна було б затащити цей бій. Він би отримав тичку, наприклад, від того ж самого AMX, і, скоріш за все, вижив би, як мінімум тичку дав би, другу тичку міг би танканути і вже був закидешений, міг забрати. 4797 М103. У чувака на 9 рівні середня шкода 629. ВЗ-51. 49% перемог, <laughs> 5 тисяч боїв. Ну і наш герой. 340 боїв. Звісно, це нубка. 79,68. Середня шкода по аккаунту 4336. Тобто, всю шкоду, майже всю шкоду, він не майже, а він тут більше зробив, ніж вся команда. Тепер дивимося цих товаришів. 47% на 12 тисяч боїв має CS 59. Стандарт Б. 54%. До речі, непогана статистика. 40.05, 9 тисяч боїв, 53%. А де ж вся команда сірих, як у команді союзників? AMX 50B 50%. І полторушка середнього чомусь. KPZ 70 3431 бій, 49,8% перемог, ок. ФВ 215Б 183, 44% на 62 тисячі боїв.
Я просто не розумію, навіщо він грає. І як він задоволення отримує з цієї гри. І от Firebird MLE, 6000 боїв, 50% перемог. Тож, що ви думаєте, друзі? І стосовно цієї назви рубрики, теж напишіть, будь ласка, комент, як ви б хотіли, щоб називалася рубрика. Ми потім зробимо відбір ваших коментів і назвемо цю рубрику, якщо вона вам зайшла. Також не забувайте підписатися на канал, протиснути лайк, і всім я вам бажаю гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Bye!